У Венеції в храмі Святої Клари пройшла зустріч катехитів Венеціанського деканату. Захід об'єднав катехитів з різних регіонів Італії для обговорення нових ідей та напрямків катехитичного служіння на наступний рік. Розпочалася зустріч з молитви ювілейного року, яку провела сестра Луїза Цюпа, директорка катехитичного відділу Апостольського екзархату. В молитві просили про полум'я любові, яке влите у серцях Святим Духом, та Божу благодать, щоб перетворити катехитів на працьовитих євангельських сіячів. Сестра Луїза підкреслила, що всі присутні є паломниками надії та її носіями, і закликала кожного завжди звертати свій погляд на Ісуса. Серед присутніх була Ірина Гураль, катехитка та студентка Папського Салезіанського університету, яка поділилася досвідом використання інтерактивних методів у навчанні. Вона наголосила, якщо ми маємо надію, вона може втримати нас під час випробувань, незалежно від того, що трапляється у нашому житті. Ірина порівняла надію з якорем, який утримує людину на місці, підкресливши важливість плекання трьох християнських чеснот – віри, надії та любові. Вона також зазначила, що надія невіддільна від любові та віри, діючи посередині між ними. Кульмінацією зустрічі стала спільна свята літургія, яку очолили отець Михайло Лихновський, душпастир Венеції, та отець Іван Чвиринчук, голова деканальної катехитичної ради. Після завершення літургії катехити отримали благословення на свою місію. На завершення пані Світлана Прокопчук, секретарка катехитичного відділу та координаторка катехитичних курсів, роздумувала разом з катехитами про спільноту як родину, у якій важливими елементами є спілкування, діалог, вміння вислухати та почути, підкресливши важливість духовного зростання та співпраці в катехитичному служінні.